Перше, що я роблю, у мене такий, можна сказати, залишок капусти з борщу, з попереднього рецептику. Дрібню дуже такими маленькими, не дуже великими кусочками, шматочками. Дивіться, можна трохи отак ще пройтися. Люблю дрібненьку капусту та відправляю в якусь ємність для змішування. Мені потрібна буде сьогодні уся капуста, тому я ріжу і цю чверть. Наступним кроком ріжу лучок тоненьким напівкільцем. Цибулю відправляємо до капусти. Дивіться, що потрібно зробити. Треба прим'яти цибулю разом із капустою, щоб і цибуля, і капуста почали давати сік. Значить, чому не йде сіль? Тому що йде соєвий соус, але потрібно обережно. Кладу десь 5 ложок столових. 2, 3, 4, 5. Далі кладу сюди, додаю бальзамічний уксус. Можете яблучний звичайний, 2, давайте 3 покладемо. Там 2,5 ложечки буде достатньо. Дивіться, далі я кладу соус теріякі. Він густий в мене. Така гарненька ложечка. Я думаю, навіть по 1,5 ложечки буде нормально. До речі, всі інгредієнти, їх кількість і так далі буде в описі для цього відео. Трохи перемішаю, нехай капуста із цибулею трохи замаринуються. Буквально 10 хвилиночок вони так постоять, обміняються смаками, буде щось дуже прикольне, дуже цікаве. Наступним кроком дрібню часник. Можна це зробити пресом для часнику, часникодавкою якоюсь там чи щось таке. Але мені дуже подобається дрібнити саме ножем. Часник одразу відправляю до капусти, нехай він маринується разом з капустою та цибулею. Наступним кроком в мене тут яловичина, 300 грамів гарненької, смачненької яловичини. Я нарізаю ось такими слайсами, тому що далі буде дуже зручно нарізати саме після слайсів. Потрібен тоненький брусочок. Ну, такий собі, не те, щоб дуже тоненький, але дивіться, можна ось так от брати та робити. Вийде невеличкий брусочок. Всю яловичину, всі 300 грамів на такі бруски розпускаємо.
Дивіться, в мене такий не дуже там гарний, може, шматок імбиря, я там зрізаю деякі сухі штучки з нього, але я не чищу імбір, тому що він коли розтушиться, там вже буде байдуже, є на ньому ця шкорка чи нема. Нарізаю такими дрібненькими полосочками. Спочатку на тоненькі слайсики, потім на полосочки. І це додасть такої цікавості цій страві. Спробуйте зробити саме з імбирем, тому що це дуже прикольно та дуже-дуже смачненько. На дуже гарно розігріту пательню наливаю так добре рослинної олії і даю прогрітися ще буквально півхвилинки. Яловичину закидаю у пательню та дуже-дуже гарно її обжарюю. Десь півтори хвилинки. Перегортаємо та обжарюю ще десь півтори хвилинки. Дивіться, коли яловичина вже так прижарилась, дуже так гарненько, я відправляю сюди свій секретний інгредієнт, це імбір. Одразу за імбирем, трохи його зараз перемішаю з м'ясом. Те, що знизу ці пригаринки, дивіться, отакі, це зовсім не біда. Це наш смак. Коли капуста та цибуля дадуть сок, сік, воно все відійде та дасть дуже цікавий, смачненький, м'ясний смак. Дивіться, далі я закидаю цибулю та капусту. Треба трохи менше зробити вогонь. В мене всього 6 швидкостей, хотів сказати, 6 позицій у моїй печці. Напишіть, як правильно, в коментах. Та знаєте, що потрібно ще додати сюди? Дуже важливий, дуже важливий інгредієнт, який дасть дуже велику частину смаку. Це якась помідорна томатна двіжуха. Щоб то не було, томатна паста. В мене це кетчуп чилі, 2-3 десь столові ложки. Дивіться, що ми робимо далі. Додаю сюди 100 мл води. Треба буде дивитися, може потрібно більше. Ну, мені сюди, я думаю, що не треба більше, тому що під кришкою буде там те, що треба. Воно все ще зараз дасть ще сок цей. Прибираю трохи температуру, накриваю кришкою та залишаю тушитися, тушкуватися ще приблизно півгодинки. Поїхали!